До слова запрошується голова Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергій Анатолійович Кузьменко.
Дорогі ліквідатори, захисники, рятівники, дорога громада, сьогодні ми тридцятий рік минув, як над Україною, над Європою, над світом сталася страшна трагедія. І в ті далекі, той далекий вісімдесят шостий рік саме українці разом із своїми братами з Білорусії стали пліч-опліч для того, щоб захистити Україну і світ від до цього невідомої енергії, до цієї, до цього мирної енергії атомної. І я гордий, так як і вся Україна, за те, що ті люди, які, розуміючи або не до кінця розуміючи загрозу для власного життя, розуміючи або частково розуміючи, які можуть бути наслідки від роботи в Чорнобильській зоні і безпосередньо на зруйнованому енергоблокі, не вагалися жодної миті, а двісті шість днів і ночей працювали над тим, щоб укрити полум'я атома, яке вирвалося із реактора. І чотирнадцятого грудня в якійсь мірі з полегшенням світ здихнув, адже саркофаг був збудований і ми мали можливість перейти уже до безпосередньої ліквідації тих страшних, тих страшних наслідків. Вже в ті часи було зрозуміло, що та споруда, яка була збудована, вона є тимчасовою, і людству потрібно було знайти інженерне рішення для того, щоб врешті-решт поставити більш надійний захист над енергоблоком. Власне, тридцять років знадобилося для того, щоб європейська спільнота, світова спільнота разом із безпосередньо урядом України працювали над тим, щоб збудувати більш надійний захист і дати можливість фахівцям демонтувати і, власне, локалізувати реактор і те пальне, яке там знаходиться. Сьогодні ми можемо говорити, що нарешті у дві тисячі шістнадцятому році це відбулося і, можливо, одна з самих унікальних інженерних споруд сучасності, висота якої тридцятиповерховий будинок більше ста метрів, сто вісім метрів, довжина двісті шістдесят метрів. Е, власне, для розуміння цією спорудою можна закрити, власне, футбольний стадіон або статую Свободи. І сьогодні ця рухома конструкція нарешті накрила реактор, і нарешті ми можемо говорити, що в безпековому плані ми перейшли до керованого процесу, який фахівці мають завершити. Сьогодні, безумовно, ми вшановуємо і дякуємо нашим ліквідаторам, нашим захисникам, нашим рятівникам, які тридцять років тому не пошкодували свого здоров'я. І, на жаль, ми говоримо, що не пошкодували в тому числі і свого життя. Дуже багато із тих людей, які тоді зробили важливу справу для людства, сьогодні немає серед нас, і ми схиляємо голову і завжди будемо пам'ятати їхній подвиг і їхню славу перед людством. Ми сьогодні дякуємо, щиро дякуємо тим захисникам, які сьогодні поруч з нами, які серед нас і які сьогодні мають право і повинні бути підтримані і громадою, і державою. Я зичу всім, і захисникам, і всій громаді миру, здоров'я. Бажаю, щоб ніколи на Україні і в світі не було подібних катастроф. Спасибо.
До слова запрошується секретар міської ради Андрій Олександрович Табалов.
Шановні земляки, цього року маємо дві знакові події. Це тридцятиріччя страшного чорнобильського ядерного лиха, від якого врятували нас ви і всю Європу. Мужні люди, які стоять зараз з нами поруч, а також ваші друзі, близькі і, на жаль, ті, кого зараз з нами немає. Також два тижні тому було споруджено єдиний в світі, унікальний і перший рухомий шатер, який накриває четвертий енергоблок. Вчені гарантують, що він простоїть не менш як сто років.
Але незважаючи на те, що жерло четвертого енергоблоку укриває цей надсучасний саркофаг, ми ніколи не повинні забувати про ту трагедію, яка мала би непередбачувані і небачені масштаби, якби не ви. Сьогодні ми повинні вшанувати кожного ліквідатора, висловити свою повагу кожній сім'ї переселенців. Від імені міського голови, депутатського корпусу, від імені виконкому міської ради дозвольте запевнити вас, що цей пам'ятник буде оновлено, він повинен бути справжнім меморіалом, справжньою пам'яткою і символом пам'яті тих людей, хто ціною свого життя врятував людство. Низький уклін вам за ваш подвиг, за мир, спокій, за який, на жаль, зараз віддають своє життя ваші сини. Слава героям Чорнобиля! Слава Україні!
Слово має голова обласної громадської організації «Союз Чорнобиль України» Олександр Миколайович Неділько.
Шановні присутні, на долю різних поколінь випали різні випробування, які забирали значну кількість людей, у тому числі й героїв, які у необхідний на той час спосіб захищали нашу країну. На долю нашого покоління тридцять років назад випало приборкувати мирний атом, який вийшов з-під контролю під час Чорнобильської катастрофи. За півроку наш народ зробив те, що на Фукусимі не можуть зробити вже протягом п'яти років. Ціною свого життя та здоров'я молоді пожежники, військовослужбовці, медики, працівники станції та інші здійснили подвиг. Закрили жерло зруйнованого реактора саркофагом, надавши можливість іншим ліквідовувати наслідки аварії вже в менш, менш шкідливих умовах. З дві тисячі шостого року цей день визнано державним святом, святом перемоги над мирним атомом. Але якось з часом факти подвигу ліквідаторів почали нівелюватися, а героїв-ліквідаторів в соціальному захисті чиновниками було поставлено в один ряд з постраждалими від аварії. Так, дійсно, вони також постраждали, і держава взяла на себе обов'язок відшкодувати їм завдані збитки, у тому числі й за шкоду заподіяну здоров'ю.
Але ці компенсаційні виплати за шкоду заподіяну здоров'ю, звертаю увагу, не пільги, десятиліттями не переглядаються. На моє переконання, аморально ставити в один ряд в соціальному захисті дільничного з Прип'яті, якого було евакуйовано, або який сам переселився, турбуючись за своє здоров'я та здоров'я членів своєї сім'ї, і дільничного з Кіровограда, якого було направлено в ту ж саму радіаційно забруднену зону для, для охорони громадського порядку та майна виїхавшого дільничного, рятівника-пожежника і того, кого він спасав. Якщо узагальнити, то того, хто спасав, і того, кого спасали. Коли працівник станції на сьогодні отримує максимальну пенсію, а солдат строкової служби, який вранці вже двадцять шостого квітня вже був в Чорнобилі, не отримує навіть мінімальної. Коли вартість здоров'я ліквідатора чиновниками оцінена для інваліда третьої групи в сто вісімдесят дев'ять гривень, а компенсація на оздоровлення в розмірі дев'яносто гривень, коли в нашому місті не існує навіть програми соціального захисту цих героїв-ліквідаторів, коли не встановлено навіть жодної державної нагороди за їхній подвиг, тих, хто захистив собою не лише Україну, а й вісімнадцять країн Європи. З часом одні герої змінюють інших, про одних майже забули через сімдесят один рік, про інших майже забули через тридцять років. Про кого наступного забудуть та через скільки часу? Невже, невже заради цього гинули люди на Майдані, прагнучи змін до кращого світлого майбуття? Подвиг ліквідаторів увіковічнено в іконі Чорнобильський Спас, яка де вперше поряд з святими зображено ліквідаторів. Фотокопія цієї ікони знаходиться сьогодні разом з нами, і фотокопію якої ми передамо голові Кіровоградської міської ради, голові Кіровоградської обласної державної адміністрації, голові Кіровоградської обласної ради, щоб кожного разу, коли їм доведеться вирішувати питання соціального захисту постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, вона б нагадувала їм, якою ціною вони мають можливість сьогодні жити і працювати. Сьогоднішній парад вдячності українського народу героям-ліквідаторам чи, можливо, марш слави переможцям, маю надію, до наступного разу ми визначимося із назвою. Ми започатковуємо, започатковуємо з географічного центру України та Європи та з метою відновлення історичної справедливості стосовно подвигу ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС та її наслідків. Маємо надію також, що наша ініціатива буде підтримана і в інших регіонах України. А також прошу долучитися всім небайдужим до всеукраїнської акції «Знайди героя-ліквідатора».
серед своїх рідних або знайомих. Опишіть його подвиг та направте матеріали до Чорнобильського музею в місті Києві. Дружинам померлих героїв-ліквідаторів пропонуємо долучитися до видання електронної відеокниги, де в коротких відеосюжетах розповісти про подвиг їхніх чоловіків, що робив в зоні небезпеки, коли вперше заболів, коли пішов від нас. І як соціальна держава захистила держава сім'ю цього героя. Якщо ви будете вважати за доцільне видання такої книги і в такому форматі, ми готові вам допомогти. Дякуємо всім, хто прийняв сьогодні участь в параді вдячності українського народу героям-ліквідаторам і у такий спосіб виразили свою вдячність та визнання безсмертного подвигу ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС та її наслідків, які ціною власного життя і здоров'я, не проливши при цьому жодної краплини чужої крові, здійснили історичний подвиг в боротьбі з вселенською бідою і зупинили дію розлюченого мирного атому. І саме ця ідея втілена в нашому пам'ятнику. Маємо надію, що з кожним роком кількість вдячних кіровоградців буде зростати. Бажаю здоров'я всім. І так буде.
До слова запрошується учасник ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, полковник міліції, переселенець з Чорнобильської зони Леонід Васильович Гришков.
Уважаемые кировоградцы, уважаемые жители Кропивницкого, можно и так сказать, уважаемые мои коллеги, мои побратимы чернобыльцы-ликвидаторы, переселенцы из зоны Чернобыля, эвакуированные с города Припяти, Чернобыльского района и города Чернобыля. Уважаемые солдаты срочной службы бывшего Министерства внутренних, э, Министерства обороны Советского Союза, солдатики, которым было по семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать лет, которые отдали свое здоровье, а многие и жизнь. Мы на то время были немножко постарше. Мне было чуть больше тридцати лет, но мне в душе больно за нашу державу, что погубили генофонд, молодое поколение. Нельзя было делать солдатам срочной службы в Чернобыле ничего. Даже смотреть нельзя в ту сторону было. Но, увы, так случилось. Низкий вам уклон, солдатики.
Уважаемые вдовы наши, низкий вам поклон, склоняя свою седую голову перед вами, потому что ваша опора, ваш дух и сила, которая, которая была в вашей семье, ушла в иной мир. Царство небесное нашим побратимам, а вам счастья и здоровья. Я пережил очень много в Чернобыльском регионе. Я очевидец, участник ликвидации и переселенец. Я двадцать шестого апреля в два часа ночи уже принимал участие по беде, которая случилась в моем регионе. Но, увы, так получилось, что вы, кировоградцы, приезжали к нам на ликвидацию, приезжали из многих регионов Украины, бывшего Советского Союза. Но судьба сложилась так, что я приехал к вам, оставил свой дом, оставил свой город и житель Кировограда. Теперь вы мои земляки. Я хочу сказать, что все принимали участие в ликвидации вот этого чернобыльского э, бедствия. Кто как. Жители городов, сельской местности, они пережили не меньше, чем участники ликвидации, поверьте вы мне. Оставить свой дом, оставить свою квартиру, оставить могилы предков, это пострашнее, покруче, чем принимать участие в ликвидации аварии. Я считаю, что и дети наши, которые жили в Чернобыльском регионе, те, которые родились, которые же в школу ходили, они пострадали, значит, не меньше нас, участников ликвидации. Поэтому я склоняю голову перед всеми, кто причастен к Чернобылю. Мы совершили большое дело. Я рад, что за тридцать лет выросло новое, молодое поколение, которое стоит сейчас перед нами. Я и перед вами склоняю голову. Я рад, что вы живы, что вы есть, что вы будете продолжать наше наследие, что то, что мы сделали в Чернобыле, не прошло зря. Пусть мы потеряли здоровье. Я и сейчас нахожусь на стационаре больницы, но пришел сюда. Это не главное. Мы переживем это. Я считаю, что наша чернобыльская организация, которую мы создали, наш Чернобыльский комитет, Союз Чернобыль, Местная власть города и области поддержит нас. Я думаю, что всячески. Они же люди, поддержат нас, будут оказывать и помощь посильную, и уважение делают. Мы возлагаем цветы. Не все потеряно еще. Счастья, здоровья вам, низкий вам уклон. Слава Украине!
Линуть дзвони, танучи вдалечі, і знову повертаючись до нас тужливим журавлинним співом. Тривогою та болем наповнені їх звуки. Не всі повернулися після тієї квітневої ночі. Чорні хустки печалі надовго покрили передчасно посивілі голови вдів, матерів, ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Пам'ять не має строку давності. У наших серцях, у серцях прийдешніх поколінь житимуть імена тих, хто собою захистив світ від атомного лиха, хто передчасно пішов від нас, уражений Чорнобилем. Ми низько схиляємо голови перед усіма, хто пішов в ядерний вогонь, щоб зупинити ланцюгову реакцію смерті. Просимо вшанувати померлих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС хвилиною мовчання. До покладання квітів запрошуємо вдів ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. До покладання квітів запрошуємо ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Квіти від обласної державної адміністрації, обласної ради, міської ради та її виконавчого комітету до пам'ятника жертвам Чорнобиля покладають співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій та військовослужбовці гарнізону.